Віталій Дмитрович Барвіненко без докорів сумління поспішає на зустріч із працівниками Білгород-Дністровської міської лікарні, аби дізнатися, що змінилося від останнього діалогу із трудовим колективом. Тут його добре знають, бо саме завдяки Віталію Дмитровичу за останні роки медичний заклад отримав чималу матеріальну допомогу.
Виталия Дмитриевича вы все знаете, это наш земляк, не просто земляк, это наш помощник, который помог очень много здравоохранению города и нашей больницы конкретно. Это и оборудование, которое больница получила, и те преобразования, которые проходят, я имею в виду ремонты.
Хірургічне відділення міської лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року працювало на старому обладнанні, відстаючи від передових технологій медицини. За сприяння Віталія Дмитровича у дві тисячі дванадцятому році відділення отримало новітнє медичне обладнання – лапароскопічну стійку, що дозволяє робити операції внутрішніх органів через невеличкий розріз, а не великі надрізи, що практикувалися до появи такого обладнання у Білгород-Дністровській міській лікарні. Серед іншого, лікарня отримала дванадцять багатофункціональних ліжок. Реалізація таких проєктів стала можливою, як зазначає сам народний депутат, завдяки відкритій та налагодженій співпраці із колективом медичного закладу.
Всегда старался общаться с людьми, потому что это, наверное, самый такой яркий индикатор того, что происходит в обществе, в том числе и у нас, в нашем обществе. Что могу, максимум буду делать с руководителями в контакте, в рабочем контакте нормально, со многими тут знаком.
Переконавшись у ефективному використанні обладнання та вислухавши пропозиції лікарів щодо удосконалення медичного обслуговування, Віталій Дмитрович підкреслив, що за можливості намагатиметься реалізувати їх, аби жителі нашого міста та району відчули покращення в цій сфері. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.